Це Львів. Звідси далеко до лінії фронту, але фронт і війну відчувають у волонтерських центрах, де плетуть сітки. Плетуть не просто сітки, плетуть захист і віру. Сітки тримають руки різних людей, старших і молодших, людей з вадами зору і волонтерів із-за кордону, які приїхали до нас в Україну підтримати нас у нашій боротьбі з ворогом. Працює волонтерський хаб і в історичному центрі міста на площі Ринок, у бібліотеці для юнацтва. Тут тільки сіток сплели понад 18 тисяч метрів квадратних, а це 4 площі ринок.
Прапори шиють червоно-чорні, жовто-сині. Був час, ми робили тут ще окопні свічки. Є і переселенці, є і місцеві, дуже багато іноземних волонтерів.
Люди з вадами зору серед активних волонтерів.
Я тут плету сітки з 2023 року. Ми люди з вадами зору, особливі люди, і ми таким чином наближаємо перемогу.
Якби я мала здорові очі, то я б тут не була, я була б на війні.
Допомагають Збройним силам і іноземці.
United States, Portland, Oregon. I love the Ukrainian people. I've been here for almost since the beginning.
It means a lot. I mean, I think it's important for the whole world to support Ukraine, and that's why I'm here. It was a little scary the other night, yeah, when the drones came, for sure. But I can leave. You guys have to stay, right?
Так, ми мусимо залишатися, гуртуватися, знаходити час для волонтерства, бо хто, як не ми. А що думають із цього приводу гості міста та самі львів'яни?
Звичайно, треба. То наша народна війна.
Розумію, що жінкам, коли гіпертривожно, да, потрібно обов'язково задіювати моторику рук. Ну і ментально ти якби відчуваєш, що ти якось докладаєшся, як ти можеш. Що війна – це така історія такого масштабу, в якому кожна людина думає, що а що я можу тут зробити, да?
А як я ще працюю, то я не маю просто можливості допомагати так. Я, наприклад, ходжу в церкву, в гарнізонний храм. Кожен раз, де я можу, ну, кому я довіряю, я там лишаю гроші.
Однозначно, що волонтерство то є добре, тим паче в країні під час війни. Сітки то більше така жіноча, то не для мене. То.
Сьогодні волонтерські центри працюють у кожному куточку України. Готується їжа, плетуться сітки, закупляються дрони. Українці, як ніхто в світі, розуміють, наскільки важливий захист фронту в тилу. Тож не відкладайте на потім, робіть добрі справи уже сьогодні. Гуртуймося.